П'ятниця, тридцять перше жовтня, тисяча триста сорок шоста доба війни. Ворог продовжує атакувати Україну, є загиблі, поранені і руйнування. В Україні стартував опалювальний сезон. Яка ситуація на Дніпропетровщині? Нашим рятувальникам передали обладнання естонські колеги. Про відновлення духовної семінарії Дніпровської єпархії Православної церкви України, будівля якої постраждала від російської агресії влітку. Про це та інше у випуску. У студії для вас працюють Павло Живетьєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог атакував Дніпро, виникли пожежі. Вогонь рятувальники загасили. Агресор також бив по Синельниківщині, Шахтарському та Покровській громаді. Застосовував безпілотники, пошкоджена інфраструктура. На Нікопольщині під ударом були райцентр, Марганецька, Покровська, Червоногригорівська громади. Агресор цілив еф пі ві дронами, реактивними системами залпового вогню «Град» та артилерією. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Оборонці неба збили в області ворожий безпілотник, повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог атакував Суми. Окупанти здійснили серію ударів по житловому сектору та інфраструктурі. Внаслідок влучання в житловий будинок на верхніх поверхах загорілися квартири. Надзвичайники врятували дванадцятьох жителів багатоповерхівки. У приватному секторі спалахнули дві будівлі господарського призначення. Також пошкоджено одноповерховий будинок. Найбільші руйнування виникли на об'єкті інфраструктури. Постраждали одинадцять людей, серед них четверо дітей.
Попередньо ще один заходить.
Дитина стоїть.
Давай, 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 давай.
Нормально. Заходимо вліво.
Сокіл один, як зрозуміли? На дві сторони.
Під ворожими ударами перебувала і Херсонщина. Російські військові пошкодили багатоповерхівку та десять приватних будинків. Також руйнувань зазнало фермерське господарство, адмінбудівля, магазини та автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, сім дістали поранення, із них одна дитина. Впродовж доби окупанти завдали понад шістсот п'ятдесят ударів по населених пунктах Запорізької області. Надійшло сто дев'яносто одне повідомлення про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Внаслідок ворожих атак загинули три людини, ще двадцять дев'ять отримали поранення. Про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували дев'ятсот сімдесят чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Втрати окупантів за час повномасштабного вторгнення становлять особового складу один мільйон сто сорок одна тисяча осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня сімдесят шість тисяч триста п'ятдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот сімнадцять. Є перші деталі щодо ефекту американських та європейських санкцій проти російських нафтових компаній. Це доволі відчутно, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, весь день сьогодні працюють наші енергетики від Запоріжжя та Миколаївщини до Франківщини і нашої Вінницької області після російського удару. Були, на жаль, влучання і мішень енергетика. Максимально стараємось відновити, додаємо резерви. Я хочу подякувати кожній ремонтній бригаді, усім комунальним службам, які залучені енергетичним компаніям Де Ес Ен Ес України. Реально загальнодержавне завдання. Всюди, де росіяни зруйнували, українці всюди відновлюють. Важливо, щоб в кожній громаді у нас в цьому було максимум уваги, максимум ресурсів. Удар був складний, комбінований, спеціально прорахований, що було важко протидіяти. Були і ракети, включно з балістикою та аеробалістичними, п'ятдесят дві ракети загалом. Більше шести сотень ударних дронів, із них шахеди близько чотирьохсот.
Більшість дронів знешкодили. Дві третини ракет теж збито. Українська П П О рятує значну частину нашої інфраструктури. І це найперший пріоритет системи П П О, ракети до них. Кожен день ми над цим працюємо. А також наша далекобійність, наші цілком справедливі відповіді на те, що Росія робить проти України, проти наших, наших людей. Зараз, кілька годин тому, був удар по Слов'янській ТЕС, удар російських бомб. На жаль, дві людини загинули. Мої співчуття. Є поранені. І це виключно терор. Нормальні так не воюють, і на таку російську війну повинна бути належна реакція світу. І дуже важливо, що у нас є конкретні домовленості з Норвегією саме по енергетиці. Це підтримка наших закупівель газу. Є домовленості з Німеччиною, Італією, Нідерландами, і з ними працюємо по обладнанню для генерації електрики. Розраховуємо на підтримку Єврокомісії. Сьогодні міністр енергетики України з представниками Групи Семи, з міністрами енергетики джі сім, і це країни, які точно можуть підтримати і підтримають Україну. Забезпечуємо таку з ними роботу. Був на доповіді керівник зовнішньої розвідки України. Є перші деталі по ефекту американських та європейських санкцій проти російських нафтових компаній. Це доволі відчутно. Нафтовий експорт – це основа російської наглості. І якщо санкції будуть зберігатись і посилюватись, Росія відчутно втратить щонайменше п'ятдесят мільярдів доларів в наступному році може бути. І це сильний аргумент, щоб у Росії виникав мотив закінчити цю війну. Таких аргументів будемо робити більше. Україна вже контактує з Європейським Союзом щодо двадцятого пакету санкцій. Даємо свої пропозиції. Контактуємо із американською стороною. Розраховуємо, що ключові держави будуть підтримувати саме такий курс. Вже бачимо, що буде скорочення імпорту російської нафти Індією, Китаєм, і треба слідкувати, щоб не було обходу санкцій через треті країни. Скорочення російської нафти – це скорочення російської війни. І щодо цього не має бути виключень ні для кого, включно з Угорщиною. Росіяни вже думають і про те, як продавати свої підприємства, зокрема в Європі, бо працювати вони не зможуть. Звісно, сьогодні багато було вже доповідей військових. Передусім Покровський напрямок, Донеччина загалом та райони, що межують з Дніпровщиною.
Знищуємо окупанта всіма силами. Я хочу подякувати кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, які б'ються заради України і здобувають Україні необхідні результати, попри все. Ми захищаємо наші позиції, ми захищаємо нашу державу. Слава Україні!
Героям слава! Уряд ухвалив рішення про розширення грантової програми підтримки підприємців. Нові розміри грантів програми «Власна справа» становлять від ста до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Молодь віком до двадцяти п'яти років зможе отримати до двохсот тисяч гривень на старт бізнесу. Підприємці, які успішно реалізували попередній грант, матимуть змогу отримати додатковий мікрогрант. Розширено також підтримку для ветеранів та їхніх родин. Відтепер гранти можуть отримувати батьки та дорослі діти, а сім'ї загиблих захисників України – до мільйона гривень за умови створення нових робочих місць. Подати заявку можна через портал «Дія» або у центрах зайнятості. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один, і ми продовжуємо. А в Україні стартував опалювальний сезон. Поступово розпочинає його і Дніпропетровщина. Більш детально про це виконуючий обов'язки начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко.
тридцять дев'ять громад Дніпропетровщини вже розпочали опалювальний сезон. Переважна більшість інших планує стартувати днями. Рішення кожне місто приймає самостійно, орієнтується на погодні умови. Подавати тепло в залежності від температурного режиму доручив президент Володимир Зеленський. До холодів регіон готувався заздалегідь. Фахівці перевіряли комунікації, де потрібно, виконували ремонти. Оновили та замінили сто двадцять чотири кілометри мереж, понад сорок котлів. Всі об'єкти соціальної сфери на сто відсотків готові до опалювального сезону та поступово починають заживлюватись. Тривають роботи у Кривому Розі. На об'єктах задіяні майже вісімдесят бригад. Система заповнюється теплоносієм. Весь процес під контролем обласного та місцевих штабів. Для координації зусиль проведені наради з головами громад. Спільні дії спрямовані на те, щоб мінімізувати виклики непростої зими.
Підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області отримали нове обладнання від естонських партнерів – сучасні металошукачі та дрони. Отриману техніку передали рятувальникам, які виконують завдання з гуманітарного розмінування та пошуково-рятувальних робіт. Допомога надійшла від естонської торгово-промислової палати.
Російська армія атакує мирні міста і села. Ворог б'є по житловій та соціальній інфраструктурі, руйнує енергетику і об'єкти життєзабезпечення, дитячі садочки, школи, лікарні, об'єкти культурної спадщини. Під час однієї з таких атак, яка сталася у червні цьогоріч, постраждали будівля духовної семінарії і храм святих первоверховних апостолів Петра і Павла Дніпровської єпархії Православної церкви України. На щастя, люди вціліли, а от будівлі зазнали руйнації. Про те, як повертають споруди до життя, моя колега, журналістка Валерія Баранець.
Вже понад чотири місяці після ворожого удару по Дніпру двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року йдуть ремонтні роботи, триває відновлення духовних споруд. Наша знімальна група виїздила на місце надзвичайної ситуації відразу після ворожого удару, і ми зафільмували стан будівель. На території храму ми побачили руїни, вибиті вікна і двері, розтрощені дитячі житлові кімнати та навчальні кабінети освітнього закладу. На щастя, тоді ніхто не постраждав.
Нещодавно влітку і цей храм, і навчальний заклад внаслідок ворожого обстрілу зазнали значних руйнувань, але ми тут вдячні меценату нашої єпархії Олександру Володимировичу Петровському, який з самого початку заснування нашої семінарії, тому що це також була велика праця, великі вкладення сюди, фінансові, в тому числі для того, щоб відновити як храм, для того, щоб відновити приміщення, де навчаються студенти, де вони проживають, і потрібно було багато зусиль. Так і після цього ворожого прильоту також потрібно було вкласти багато зусиль. Сьогодні ми дивимося на цей храм і вже не скажеш, що тут щось відбувалося, а це було в дійсності таке страшне видіння, і це було в дійсності така жахлива, жахлива мить, коли умить все було в стеклі, коли все було руйнація. Але ми дякуємо Богові, що в цей час, і це було в свято, коли перебували люди в храмі, що всі залишилися живі, неушкоджені, а Господь поклав добрим людям на серце і відновили цю знову ж храм, відновили семінарію, і знову продовжується богослужіння, знову продовжується навчання.
За підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» вдалося відновити більшу частину зруйнованого. До прибирання, відновлення та відбудови долучались також і служителі храму, звичайні парафіяни, волонтери та просто небайдужі люди.
Після руйнування, які були після прильоту, і храм, і навчальний заклад, він повністю був такий, ну, вони були непридатні для богослужіння. Вікон не було, були пошкоджені багато майна. Зараз завдяки допомоги благодійного фонду «Солідарність» Олександра Володимировича Петровського храм ми повністю відновили. В семінарії зробили демонтаж і, скажімо, зараз складаємо бачення, як ми маємо робити далі, тому що Коли воно все висіло, здавалося, роботи набагато менше було. А коли відбувся демонтаж пошкоджень, виявилося, що дуже великі пошкодження, і треба, скажімо так, стіни, і фальш-стіни, і двері, і, і, і стеля. Дуже багато. І зараз підбиваємо кошториси, щоб, скажімо так, відновитися повністю. Храм ми вже відновили, маємо можливість повністю повноцінно звершувати богослужіння. Зараз на, на, наразі семінарія на черзі і е, працюємо над тим, щоб відновити світло. Світла в нас теж зараз ще немає, ми на генераторах, але, скажімо так, це нас не, не, не ламає. Ми е, надіємося на Господа, рухаємося самі. Е, Господь торкається серце, сердець небайдужих людей, які готові допомагати. Тому, думаю, з Божою допомогою ми відновимо і семінарію, і повністю наш навчальний е, такий семінарський корпус, комплекс буде надалі повноцінно звершувати своє покликання у вихованні нової, нової плеяди достойної еліти Православної церкви України священнослужителів.
Незабаром семінарію зможуть відновити повністю та повернути її колишній вигляд, так, як вже відновили будівлю самого храму. Все не без допомоги меценатів та небайдужих людей, бо це дуже важливо для нашої віри в майбутню перемогу і зміцнення духу. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. У Дніпрі правоохоронці викрили схему, за якою військовозобов'язаним чоловікам допомагали змінити місце реєстрації без відома Т Ц К. Вартість послуги сягала тисячі доларів. За повідомленням Нацполіції, за схемою стоять посадовці міськради Дніпра. Фігурантка справи разом із спільниками впливала на посадових осіб одного із відділів Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради для забезпечення незаконної зміни місця проживання військовозобов'язаних. Слідчі спільно зі співробітниками С Б У провели низку обшуків у службових кабінетах за місцем проживання та в автомобілях, задіяних у схемі. У ході обшуків вилучено кошти та інші речові докази. Фігурантці за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру. Слідчі дії тривають, встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до схеми. Уроки історії партизани ГУЛАГу. Саме так назвали сюжет наші київські кореспонденти. У столиці презентували дослідження про спільну боротьбу українців та литовців із московським режимом у середині двадцятого століття. Опір тривав навіть під час заслання до Сибіру та Казахстану. Що давало їм силу боротись та чим важливий цей досвід для сучасної України та Литви? Дивіться далі.
Партизани ГУЛАГу – масштабна історична праця Паулюса Саударгаса та Годи Крукаускіне. Ця книжка розповідає, як вояки Української повстанської армії та їх литовські побратими підірвали зсередини мережу московських концтаборів. Апогеєм їх опору стали повстання, які змусили Москву до так званої відлиги. Переклад книжки у Києві представив особисто автор Паулюс Саударгас спільно з українськими дослідниками визвольного руху.
The idea of the book uh, is to show the people the common fight against Soviet Union also in gulags.
Ідея цієї книжки – показати спільну боротьбу українців та литовців проти Совєтського Союзу, зокрема боротьбу у концтаборах ГУЛАГ.
Uh, we fought as Ukrainians and Lithuanians in the forests, in the bunkers during the Soviet occupation, and we were the only two nations in the world that fought Soviet Union for ten years.
Тому що ми боролися проти нього і в лісах, і в бункерах, а також і в цих таборах. І насправді українці та литовці – єдині два народи у світі, які боролися, вели збройний опір Совєтському Союзу, і тривало це десятиліття.
But nevertheless, afterwards, we also fought the Soviets in Gulag camps.
І навіть після Другої світової війни ми продовжили боротися з комуністами у таборах.
We organized resilience and organized even the revolutions, the very big uprisings in Norilsk, in Vorkuta, in Kengir.
Ми організували там великі повстання в Норильську, у Воркуті, в Кенгірі. Там на щільних позиціях були українці і литовці.
The Ukrainians were standing in the first row and Lithuanians were helping them also.
Паулюс Саударгас – вірний друг України, кажуть його колеги. Він чотири роки був віце-спікером Литовського сейму. Зараз працює в Європейському парламенті. Від початку повномасштабної війни тричі приїздив до України, щоб підтримати боротьбу з російським агресором.
In the book, I analyze the methods that the, the Soviets, the Bolsheviks used in Gulag camps, the forcing the political pri- prisoners in various ways.
У цій книжці я також проаналізував ті методи, які застосовували совєтські можновладці та більшовики у таборах ГУЛАГ. І, власне, зараз Путін є реінкарнацією Сталіна, а сама Росія тепер реінкарнація Совєтського Союзу.
We see the same methods. This, the Putin is reincarnation of Stalin.
І тож ми бачимо, що в історії Росії ніколи не було демократичного періоду, і вона завжди прагнула бути імперією.
The Putin's Russia is reincarnation of uh, Soviet Union. So from the Tsar times,
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Новини спорту далі. Вихованці Кам'янської ДЮСШ номер п'ять Софія Терещенко та Дамір Кисельов здобули нагороди у змаганнях з кросового дуатлону на чемпіонаті України та відкритому чемпіонаті Одеської області. У чемпіонаті України з кросового дуатлону брали участь більше півсотні професійних спортсменів та аматорів з восьми міст України. За підсумками змагань кам'янчани стали володарями двох нагород, зокрема Дамір Кисельов виборов золото. Українська прем'єр-ліга з футболу триває. Вже завтра у рамках одинадцятого туру Криворізький Кривбас зіграє проти СК Полтава. Матч відбудеться у Кривому Розі, початок гри о тринадцятій нуль нуль. Зазначимо, що нині Кривбас займає п'яту сходинку турнірної таблиці, а СК Полтава – останнє місце – шістнадцяте.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься переважно хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер західний до чотирьох метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься переважно хмарна погода, дощитиме. Температура повітря коливатиметься від восьми до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься мінлива хмарність, вранці можливий дрібний дощ. Протягом дня без опадів. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до шістнадцяти градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетьєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.